І все. Да, вже коровки зараз будуть доїтися. Значить, до Нового года заработає цей.
У них свої речі.
А там я акуратно. Це в стадії запуску. Виходять потім або в сарай, або на вулицю.
Нет, там люди.
Яма, де вона викидає.
Там Скляная ямка.
І останеться оборудовати за це приміщення. І потолочок підійде, потім вони можуть виходити на вулицю або можуть виходити.
А потом они туда выходят, да?
Ну, внести можна, припустимо, ви внесли, в цьому році внесли, і вже п'ять років ви можете нічого не внести.
Органика попадає на поля.
Тільки брати урожай. А якщо удобрення ви внесли сьогодні, то на той год обов'язково треба вносити. Якщо по сто, по сто п'ятдесят тонн органіки внесли, бачите скільки?
На гектар.
На гектар. І вже ви можете п'ять років до поля, да, можете вже до поля не заглядати.
Тонн на гектар.
Все, пішли далі.
Поставлять надо в Германию.
Очень хорошо.
Есть, да. Да, пятьдесят четыре. Хорошо, давай. Ну, замечательно точно.
Поймут, надо народ.
Я, да,
Кашку красивую. Смотри, кашку красивую.
А, да.
Классно.
О, моя слабость, молочко. С медом.
Прийти попробовать з медом.
Кухня.
Да, да.
Ёлки. Так.
Мед дома поїли, а молочком тут запили.
Попробуйте наше молочко. Вкусно, вкусно.
А вода не актуальна здесь, наверное.
А я отак.
Давайте, да.
Без капли скромности, да?
Ну, так. Можна, можна. Сейчас пирожечки винесемо вам.
Ой,
О-о-о!
пейте, пейте.
Не, ви пийте, а пирожечки будуть потом.
Да, я же пейте, пейте.
Комусь молоко, комусь пирожечки.
Може, ще медок, може, хто буде?
Що буде?
Медок, може, хтось буде їсти.
А де ж медок?
Є
Вот медок.
А, є медок, є.
ще?
І холодок, і медок.
Стаканчики. Пирожочки.
Кому молока? Бери.
Ой, перепрошую.
Да налий, пожалуйста.
Нічого страшного.
Йо-моє, клас.
Давайте я буду розливати, давай.
Спасибо.
Там можна робити стаканчик, я вона
Ну, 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 а хто пішла ще?
Я
Что там
<laughs> Да, да.
Поделитесь.
Кому булочок?
Это не фото, это видео.
А это видео?
Это будет в ютубе, так что аккуратнее.
Своими выражениями?
<laughs>
Пять человек.
А ну стали тут все группой.
Корову не пугай.
Я Ви должны передіться. В якому случае, до голови не будуть роздівати. Передіться там, надіть брюки, надіть е, маску, надіть перчатки.
Без подразделения.
А так перебувався, да, надо?
А что, что девочкам?
Так,
Дай Боже,
Шапочка.
я хочу подоїти.
хватит там брюки.
А тебе видать.
А это для чего?
Так, що ще має до інших ходити?
Так, надевайте.
Я. Які ще бронежилет?
Сейчас все дам. Так, перчатки.
Клас.
Так подожди, так знімати халат?
Перчатки, шапку.
А частина далеко,
А там как? Ну, ну,
да?